Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той, хто не живе для себе, а для других виборює життя.
Як закінчиться війна, ми посадимо квіти, щоб кожна загублена душа знайшла своє світло. Кожна квітка матиме ім'я того, хто поліг за Україну, хто ціною власного життя подарував нам цілий світ.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палашу, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока, лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, народ мій завжди буде, в його гарячих жилах козацька кров клюкоче і гуде.